В одному дуже густому лісі живе маленьке пухнасте лисеня. Як завжди, щоранку він йде вчитися. А знаєте, як звати це кумедне створіння? Ні за що не відгадаєте. Це Лі. Він дуже добрий і любить робити добрі справи. Сьогодні, коли він прямував у лисячу школу, його помітив цікавий їжачок. Він наздогнав і попросив ненадовго затриматися. «Чого ти хочеш, їжачок?» – здивовано запитав лисеня. «Я хочу вчитися. Допоможи мені потрапити до вашої лисячої школи. Але в нашу школу можуть ходити лише лисиці, а ти ж не лисиця, значить, тобі туди не можна. Але у всій окрузі більше немає шкіл, крім вашої. Допоможи ж мені». Ох, не знаю, мій колючий друг, а що директору ми скажемо? Раптом він буде незадоволений, та ще й вижений зі школи. Напевно, ти правий. Вибач, що потурбував. Їжачок пішов додому, і за його ходою легко було здогадатися, що він сильно засмучений. Лі крикнув йому: «Почекай, я запитаю директора, може, він погодиться». Їжачок сів на шкільному ганку і почав чекати. Лі увійшов до кабінету директора з питанням: «Добрий день, директор. А чи можна до нашої школи взяти ще одного учня?» «Звичайно ж можна. Що за питання? А з якого лісу до нас прийшла ця лисиця?» «Ммм, це не лисиця, а їжачок. Але повірте, він такий хороший. Хороший чи ні, неважливо. Ти ж знаєш, у нас суворі правила». «Знаю, знаю, але може як виняток, ви дасте йому шанс?» Який же я подам приклад дітям, якщо порушуватиму правила? Вибач, Лі, не можу тобі допомогти. Лі повернувся до їжачка і передав йому сумні новини. Вони сіли та почали думати, що б таке їм придумати. Замить Лі схопився зі словами: «Слухай, їжачок, а давай я сам буду тебе навчати». «Ого, давай, а чого ти мене навчиш?» «Спочатку навчу тебе рахувати. Дивись, два плюс три буде п'ять». В цей час неподалік проходило ведмежа, якому теж стало цікаво. «Лисеня, а навчи мене чомусь». Легко. У році триста шістдесят п'ять днів, а іноді буває триста шістдесят шість. І борсук не втримався від знань. А мені? Я теж хочу багато знати. А тобі я скажу, що найвища гора у світі – Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Ого! Нічого собі! Заволали звірята від подиву. Всі були у захваті. Через якийсь час навколо лисеня зібралася вражаюча кількість звірів, і всі прагнули знань. Директор спостерігав усе це через вікно. Ого, скільки охочих вчитися! І хто б міг подумати?
Навіть якось ніяково перед дітьми. Ех, адже це все через мою гордість. Лі тим часом продовжував навчати. І оскільки земля обертається, то на одному боці маємо ніч, а на другому день. Раптом на ганок вийшов директор. Вибач, що перериваю твій урок, але мені треба сказати дещо важливе. Діти, весь цей час я не мав рації. Я думав, що подам поганий приклад нашим учням, якщо буду пускати до школи всіх звірів. Але дивлячись на Лі та на вас, я зрозумів, що вже даю поганий приклад. Весь ліс думає, що лисиці зазнайки, а це неправильно. Відтепер у цю школу може піти вчитися будь-хто. Правда? Лі радісно вигукнув. І тепер їжачку можна до нас? І не тільки їжачку, а й борсуку і всім іншим. Тільки у нас є одна проблема. Яка ж? Невже всім не вистачить місця? Ні, нам потрібно вигадати нову назву. А, ну раз це більше не лисяча школа, може назвемо її тоді лісова школа? Чудова назва, а вам як, діти, подобається? Так, всі радісно закричали. І вже наступного ранку Лі разом з їжачком прямували до школи. Подякуємо Лі, тепер знання доступні кожному.